Які є реальні шляхи легалізації для українців у США? Через війну багато українців опинилися в США та шукають законні шляхи для отримання легального статусу. На сьогодні існує кілька реальних варіантів, які можуть допомогти залишитися в країні на довший термін або отримати постійний статус. Перше – це продовження T P S. T P S дозволяє легально жити та працювати у США. Наразі статус продовжено до дві тисячі двадцять п'ятого року, але важливо вчасно подавати заявку на продовження. Перевага: у майбутньому T P S може стати підставою для зміни статусу на більш постійний, наприклад, через робочу візу або шлюб. Друга – це робоча віза H один B, H два B або E B три. А українці можуть знайти роботодавця, спонсора, який допоможе оформити робочу візу. Віза H один B для спеціалістів із вищою освітою та унікальними навичками. Віза H два B для сезонних або тимчасових робіт, будівництво, готельно-ресторанний бізнес тощо. Віза E B три – це для кваліфікованих та некваліфікованих працівників, наприклад, сфера догляду, виробництво. Головна вимога – знайти роботодавця, готового оформити вам петицію на візу. Третє – це шлюб із громадянином США або резидентом. Якщо українець або українка укладають шлюб із громадянином США, можна подати на грін-карту через форму I сто тридцять. Якщо шлюб із резидентом Green Card Holder, процес займає більше часу, але також можливий. Важливо, шлюб має бути реальним, а не фіктивним, інакше це загрожує серйозними наслідками, такими як депортація. Четвертий а, захід – це програма воз'єднання сім'ї. Якщо у США живуть близькі родичі, чоловік, дружина, батьки, діти, брати, сестри з громадянством або Green Card, вони можуть подати на воз'єднання через форму I сто тридцять. Час очікування залежить від категорії родинного зв'язку. П'яте – це політичний притулок Asylum. Якщо в Україні існує реальна загроза життю чи переслідуванню, можна подати заяву на політичний притулок Asylum протягом одного року після прибуття в США. Важливо довести наявність переслідувань за політичними, релігійними, етнічними або іншими ознаками. Якщо надано статус біженця, через рік можна подати на грін-карту. Шостий варіант – це візи для спеціалістів, інвесторів або талантів. Віза O один для людей із винятковими здібностями в науці, мистецтві або спорті.
Віза E B два National Interest Waiver N I W для висококваліфікованих спеціалістів, які можуть внести значний внесок, внесок у розвиток США. Віза L один для менеджерів міжнародних компаній, які переводяться в американські офіси. Також сьомий варіант – це програма Parole, Re-Parole та її можливе продовження. Програми United for Ukraine, U four U та Humanitarian Parole дозволили багатьом українцям приїхати до США. Продовження Re-Parole можливо, але поки що немає гарантій, що продовження його після, буде після дві тисячі двадцять п'ятого року. Рекомендується шукати шук-, альтернативні варіанти легалізації, поки програма діє. Що робити далі? Аналізуйте свій випадок, який варіант вам підходить найкраще. Консультуйтеся з юристами. Багато організацій надають безкоштовну правову допомогу для українців США. Не відкладайте подачу документів. Деякі процеси займають місяці або навіть роки. Головне діяти зараз. США дає можливості, але важливо вчасно оформити правильні документи. Поширюйте цю інформацію серед українців у США. Можливо, комусь це врятує майбутнє. Гарного дня!